Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Янчук Богдан Азухер. Сьогодні ми трішки побалакаємо про сорт Мерло і продегустуємо вино української виноробні «Колоніст». Треба пробувати. Батьківщиною сорту Мерло є регіон Бордо у Франції. У перекладі старофранцузької означає «молодий чорний дрізд». А чи то через таке чорно-синє забарвлення ягід, чи то любов цього дрозда до винограду, достеменно невідомо, але погодьтесь, легенда дуже красива. Це один з найпоширеніших сортів винограду у світі. А ще одне з найдорожчих вин у світі Петріс, то це те, що літало у космос, також роблять з сорту Мерло. Вино з Мерло – гарний варіант для тих, хто тільки починає для себе відкривати сухі вина, адже воно більш а, м'яке, має гладші таніни і загалом більш питке, ніж вино з того ж таки самого сорту Каберне Совіньйон. В ароматі переважно різні ягоди – ожина, малина, черешня, сливка. Якщо ж воно витримується, то тоді додаються аромати інжиру, шоколаду, чорного перцю. Далі вони розвиваються в аромати шкіри та трюфелю. Мерло гарно поєднується з стравами італійської кухні, там, де є курятина, пармезан, гриби, а також добре приєднується з чізбургерами, бургерами, а також стравами, де є червоний соус, особливо з журавлини. Хух, аж їсти захотілося, їдемо далі. Сьогодні ми попробуємо вино від української сімейної виноробні «Колоніст». Вона заснована у дві тисячі п'ятому році. Знаходиться в Придунайській Бессарабії біля озера Ялпух. Це на півдні Одеської області. А озеро Ялпух – це найбільше прісноводне озеро України. Ось на його схилах і виростають виноградники для цього чудесного вина. Завдяки такому розташуванню виноградники отримують подвійну дозу сонячних променів. Перша доза від сонця, а друга від тієї енергії, яка відбивається від плеса озера. Лози для цього вина мають вік дванадцять-шістнадцять років. Потім вино витримується дев'ять місяців у бочках столітнього дуба. І це має відобразитися у ароматі та смаку цього вина. Так. Пам'ятаємо, це один з найкращих ножів, який може бути використаний для відкривання вина. Маю на увазі саму схему його роботи. Звісно, є премудрості, а, там етикетка до себе, від себе, але то таке. Цікаво самому. Опа.
А даємо вино трішки подихати, а також можна подивитися, який його колір. Правильно, треба покласти білий папір, подивитися, і тоді буде колір краще видно. А десь далеко на задньому плані, можливо, ожина, чуть-чуть ванілі. Це, певно, від витримки в бочці. Ну, хіба сушена вишня десь дуже далеко. Загалом аромат змішаний. Спробуємо. Відчуваються таніни і дійсно тут переважає як в смаку, а так і в ароматі сушена вишня. Коротко підсумуємо. В ароматі сушена вишня, легка танінність, під бургер саме то. Вартість цієї пляшки вина в магазинах орієнтовно сто дев'яносто гривень, а сама виноробня випускає на рік орієнтовно двісті вісімдесят тисяч пляшок вина. Вони роблять також вино з сортів Шардоне, Каберне Совіньйон і українські сорти наші зіроньки, сухолиманське та одеське чорне. Окремої уваги заслуговує лінійка витриманих вин «Висока гама», а також ігристий бісер. Посилання на сайт виноробні я залишу в коментарях. І плюс ще один корочок в нашу скарбничку. Дякую зе ес у за можливість жити і творити. Друзі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся і будемо разом куштувати українське вино. Обійняв ваш Богданчик Зухер.